Ми їдемо в автобусі, повертаючись з поліція де Національон. От наш пісюнчик, через якого в нас ця історія відбувається. І нам сказали, що якщо й знайдуть паспорт, то дня через 3-4, то вони зроблять нам бумажку, з якою нам треба йти в консульство, щоб відновити документи. Є якісь коментарі від вас? Нічого. Ну, винуватець цих подій, звісно, нічого не хочу сказати. Але ви можете помилуватись портом Валенсії, тому що доволі таки файне місце. Ну, не планували ми кататися так багато на автобусах. За цю поїздочку ми заплатили на наші 30 дерев'яних гривень. І це жах.
Сука, блін, взяла слухавку, блядь, і мені відразу 40 гривень зняв. Блядський пиздец. Це чувак вообще ёб людей.
Повірте, я це прекрасно розумію, тому що у нас на двох лишається моїх 90 євриків на 7 днів. При тому, що на хостели нам треба викинути десь 70 євриків. Життя прекрасна річ, як не крути. Зате тут красиво. До наступних зустрічей, любі друзі.